Тут в одній залі зібрані пейзажі Рівненщини від місцевих художників і майже сюрреалізм від іменитих майстрів пензля з усієї України. Окремої уваги заслуговують роботи рівненського фотохудожника Сергія Бусленка. Вогонь київських барикад та лід на обгорілих автобусах, рішучість та надія в очах простих українців. Усе це об'єднала серія величезних фото під назвою «Майдан». Таку незвичну і різносторонню виставку у Рівному організував фонд «Митці воїнам» у рамках арт-проекту «Від серця до серця». Мета проекту традиційна для усіх нинішніх заходів – збір коштів для українських вояків.
Митці воїнам провели вже два аукціони: один в Дрогобичі, інший у Львові. І, в принципі, там було зібрано в одному місці десь близько тридцяти тисяч гривень, в другому зверх сорока тисяч гривень. І ще один буде в них п'ятнадцятого вересня, буде теж у Львові проходити ще один мистецький аукціон.
Такими аукціонами небайдужі митці збирають кошти для лікування поранених бійців, які зараз перебувають у Рівненському військовому госпіталі. Його начальник Олексій Кльонов зазначає, що ледь не усе лікування поранених сьогодні лягло на плечі волонтерів. Медикаментами, каже, госпіталь забезпечений на сто відсотків, але передбачити потреби на майбутнє у нинішніх умовах нереально. Проте набагато гострішою зараз є проблема медичного обладнання, яке в госпіталі іноді в рази старше, аніж сьогоднішні пацієнти.
З лікувальними закладами Рівному питань ніяких немає, але ж возити їх, то все одно трата часу, його стан того хворого. От, то тому краще було б, щоб в лікувальному закладі, який я очолюю, було б все сучасне обладнання, яке можливо.
Серед найнеобхіднішого рентгенівська установка, хірургічна стійка, електрокардіографи, мікроскопи та стерилізаційні шафи. Якраз на це обладнання і збиратимуть гроші художники. Рівненські продажем своїх робіт на місці, а от двадцять три картини, а також фотографії Сергія Бусленка поїдуть в іспанський Мадрид. З надією зібрати якомога більше коштів. Усім бажаючим переглянути виставку варто поквапитись. Роботи пробудуть у Рівному лише до сьомого вересня. Далі їх готуватимуть до відправки в Іспанію. А от твори рівненських митців можна придбати. Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».